Слава Ісусу Христу! Шановні телеглядачі! Сьогодні в рамках природоохоронної місії церкви ми розпочинаємо важливий і, надіємось, цікавий для вас цикл телепередач екологічного спрямування, в якому знайомитимемо вас з основами екологічного вчення церкви. Я, Бокотей Олександр, керівник громадської організації Інститут еколого-релігійних студій, яка займається дослідженням екологічних поглядів різних релігійних традицій і входить до робочої групи громадських організацій зі зміни клімату. Темою нашої сьогоднішньої розмови є зміни клімату в центрі уваги глобальної, загальнолюдської і екологічної справедливості. Глобальна зміна клімату в даний час вже є реальністю. Людство відчуває його вплив буквально у всіх сферах життя. Спека і посухи, шторми і руйнівна кількість опадів, танення льодовиків і повені, загибель врожаю і епідемії. Глобальна зміна клімату представляє дійсно широкомасштабну загрозу життю нинішнього людства і ще більшою мірою майбутнім поколінням та природі. Тому біологічні, соціальні та територіальні наслідки кліматичних змін є серйозним викликом для людства. І нашим завданням є бути готовими прийняти цей виклик, як ті, кому було довірено користуватися Божим творінням природою. Люди несуть відповідальність за неї. Як християни ми віримо, що Бог створив землю, так як сказано в Біблії, і подивився Бог на все, що створив, і це було дуже добре. Нам, людям, Він дав заповіт облаштовувати і оберігати сад Едемський. Запросивши нас користуватися природними ресурсами, Бог одночасно зобов'язав нас берегти і оберігати Його творіння. Клімат також є даром, який необхідно оберігати, як сказано в компендіумі соціального вчення церкви. Час, відведений для цього, є обмеженим. Вже сьогодні жертвами змін клімату щорічно стають багато десятків тисяч людей. Зменшення запасів питної води, як наслідок таких змін, перетворюється в одну з головних причин втечі і міграції та військових сутичок. Пануюча наукова теорія говорить, що глобальна зміна клімату з великою часткою ймовірності є результатом людської діяльності і своїми наслідками вже зараз загрожує основам життя людей, тварин і рослин. Результати відповідних наукових досліджень слід сприймати надзвичайно серйозно. Навіть за наявності значної частки сумнівів в достовірності уявлень про майбутнє слід серйозно сприймати попередження, науково обґрунтовані застереження, наслідком яких має стати зміна поведінки. Абсолютно незалежно від того, наскільки великою є частка людської участі в глобальній зміні клімату, Необхідним є скорочення викидів парникових газів та адаптація до наслідків цих змін. Це заклик до розголосу і до відповідальності, особливо перед самими незахищеними представниками суспільства, а також і перед майбутніми поколіннями. Тягар наслідків кліматичних змін, зумовлених діяльністю людини, розподілено вкрай нерівномірно. Як у всьому світі, так і в окремо взятих державах найбільше страждають самі незаможні. І Україна не є в цьому винятком. Бідні країни мають менше можливостей захисту від підвищення рівня світового океану. Питна вода стає все більш обмеженим і дорогим товаром, який можуть собі дозволити багаті, як втім і захист від ураганів, повеней і посухи. Одночасно частка бідних держав є набагато меншою в кількості викидів шкідливих для клімату парникових газів, ніж високорозвинених промислових держав, яким легше пристосуватися до наслідків кліматичних змін. Таким чином, зміна клімату – проблема глобальної справедливості. Несприятлива для клімату діяльність відчувається не лише в даний час, вона впливає і на віддалену перспективу. Не тільки зараз, але й через багато десятиліть будуть позначатися наслідки викиду парникових газів в атмосферу. Майбутні покоління на собі відчують важкість наслідків сьогоднішнього ставлення до природи. Тому зміна клімату є також проблемою справедливості відносин між поколіннями. На цьому я прощаюся з вами і зустрінемось в наступних телепередачах.